26 січня Росія вкотре здійснила масовану атаку на Україну. Починаючи з вечора минулого дня запускали дрони камікадзе та ракети. Коротко розповімо основну інформацію про хід та наслідки сьогоднішніх атак.
За попередніми даними, під час останньої атаки противник застосував 24 шахеди. Усі вони знищені українськими військовими, зокрема і над Дніпропетровщиною. Також у Дніпрі вночі був один прильот. Потрапили у промислове підприємство без жертв.
Сьогодні вночі наші військові з повітряного командування «Схід» збили над областю 5 ворожих безпілотників «Шахед». А вже на ранок під обстрілами у нас опинився Нікопольський район. З реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії агресор поцілив по населених пунктах Червоногригорівської, Марганецької та Мирівської громад. Внаслідок обстрілів пошкоджено агропідприємство, три житлові будинки, газопровід та лінія електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих.
А вже о 6:38 ранку на Дніпропетровщині було оголошено повітряну тривогу, яка тривала понад 5 годин. Від речника повітряних сил Юрія Ігната надійшла інформація, що у бік України було запущено 30 ракет. На Дніпропетровщині та ще в кількох областях через загрозу ракетного удару вимкнули електропостачання. Зокрема, у Кам'янському, повідомив міський голова Андрій Білоусов, енергетиками превентивно відключена вся лівобережна частина міста. Котельня теж без електроенергії. На 14 годину ДТЕК повідомила, що по нашій області продовжують діяти екстрені відключення світла. Загалом же, як повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, цього дня по нашій країні противник здійснив 55 пусків ракет повітряного та морського базування. Протиповітряна оборона Збройних сил України знищила 47 ракет. 3 з 4 керованих авіаційних ракет не досягли своїх цілей. Наразі безпекова ситуація по області стабільна.